Доброго дня! Сьогодні наша творча група знаходиться біля Франківського моста. Зранку нам позвонили знайомі і сказали, що біля цього моста сьогодні бачили лебідя з качками. А коли ми прибули на місце, то побачили тут лише качок. Розповідає Наталія Онопрієнко.
Я лебідя бачила у суботу і в неділю, як ішла на ринок і зайшла е, сюди до, до моста і подивитися. Він плавав е, на річці.